Інструкція з підключення смарт-годинника Motfit Base T два. Для того, щоб підключити годинник до телефону, нам потрібно натиснути кнопку Power та відкрити Q R-код. Після цього ми його скануємо. Нас далі перекидує на сторінку додатку або в App Store, або в Play Market. Натискаємо «Відкрити додаток». Переходимо до вкладки «Пристрій» та натискаємо «Додати пристрій».
Ви слухаєте Хіт еф ем. Сучасні хіти. Тільки хіти.
Далі на, на смарт-годиннику відображається таке вікно. Натискаємо «Дозволити отримувати сповіщення». Зараз ми бачимо, що на годинник підтягнувся актуальний час, дата.
Писав. Ну, зупинись там, будь ласка, чи
У годиннику доступне керування музикою. Також з годинника можна напряму зателефонувати та розмовляти прямо з годинника. Ось тут будуть відображатись наші сповіщення. І є одразу голосовий помічник.